Не минуло й півроку, як сценічний майданчик, що планували встановити у парку відпочинка, повернувся на своє місце. Встановлення старої нової сцени на центральній площі Слов'янська наштовхує на думку, що святкування Дня Незалежності все ж відбудеться. 23 і 24 серпня з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України слов'янці і гості міста прийматимуть участь у традиційних урочистостях. У суботу, 23 серпня, біля адміністративної будівлі міської ради запланована церемонія урочистого підняття державного прапора України. Початок заходу о 9 годині ранку. А вже 24 серпня на території Слов'янщини проходитиме ціла низка тематичних заходів. О 8:30 з центральної площі стартуватиме святкова хода центральними вулицями міста. Кульмінацією процесу стануть урочисті збори із традиційним покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Шевченку. Також 24 серпня Слов'янськ відвідають і зірки. По-перше, усі бажаючі запрошуються на творчу зустріч із відомою українською актрисою театру та кіно, героєм України, народною артисткою Української РСР Адою Роговцевою. Зустріч розпочнеться о 15:00 у міській школі мистецтв. Поки місто готуватиметься до вечірньої програми, земляки представлятимуть Слов'янськ у параді вишиванок, що відбудеться 23-24 серпня у місті Києві. З міста поїдуть 40 слов'янців і представників Слов'янського району. Вечірня ж частина програми у самому Слов'янську розпочнеться о 17:00. Наймолодші громадяни міста прийматимуть участь у фестивалі малюнків на асфальті під назвою «Неозора моя батьківщина». В цей час до вечірнього концерту готуватимуться творчі колективи міста. Концертну програму «У колі друзів» презентуватимуть у неділю о 19:00. Колоритним акордом урочистостей обіцяє стати флешмоб «Слов'янськ – це Україна», який стартує о 19:30, після якого до 20-ї години триватиме концерт. До того ж, протягом дня на центральній площі Слов'янська працюватиме етновиставка «Диво птахи України в Слов'янську».